Всім доброго дня! Показую фото та відео з мікроскопу. Як ми бачимо IP-шку оригінальну, плату павербанка. Далі баланс BMS 3S 1 ампером. Ще раз плата павера, маркування саме дивимось. 5 вольт 2 ампери плата. Не оригінальна IP2312, що навіть не видно мікросхеми. Далі BMS 12,6 вольта. Роздивляємось транзистори. Ну що, продовжую вам розповідати. Ось ми будемо зараз оглядати з вами різні плати, повністю всі маркування. Тут я фокусуюся, тому це не озвучувалось саме в форматі відео, хоча я записував його без озвучки. Як ми бачимо, в нас є мікросхема, ми роздивлюємось пайку USB, щоб ви побачили. До речі, мікроскоп записує відео у форматі Full HD 1080 якість. Дивимось, по хвилині часу все вам записував. Я тут придивлюся пайку, собі досліджую мікроскоп. Як бачимо, мені єдине не подобається, що мікро USB якось дві ніжки не пропаяні, що дуже дивно. Вам буду озвучувати лише там, де показую IP-шку 2312 оригінальну і неоригінальну. Ну, якщо хочете, я потім позалишаю посилання, напишіть мені в коментарях. Я скажу, де оригінальна, де не оригінальна мені попала. Ну, звісно, це я через ігри і те все отримав купони. Відповідно, позамовляв. Тут мені попередавали всяких смаколиків, як я називаю. Тут ми роздивлюємось транзистори, їхнє маркування. Як ми бачимо, можете собі загуглити. Тут також фокус я роблю. Роздивитися можна транзистори, резистори і всі мікродеталі. Ну, якось так. Тому вирішив вам саме в такому форматі показати. Це буде досить коротке відео, тому можете брати собі смаколики, чайок та просто зі мною оглядати. Скажімо так, кайфувати від процесу. Просто хочу вам в цьому відео показати, як знімає даний мікроскоп, саме ця модель. Чи вартий він своєї уваги? Так, він вартий. Як ми бачимо, все можна чітко роздивитись. Можливо, в когось буде проблема з номіналом, що там забули, чи ще якийсь нюанс. Ось можна собі побачити. Чи можете собі наперед загуглити, щоб знати, чи варто купляти, чи воно якесь дешеве. Ну, ось можна подивитися. Ось плата 5 вольт 2 ампера. Як ми бачимо, я основний фокус роблю на мікросхемах. На резисторах я там особо уваги не звертаю, тому якось так. Це мені теж попередавали, я таким ще ні разу не користувався. Тому якось так. Ось ми бачимо затерта IP-шка 2312, що навіть не видно маркувань.
Ну і якось так, бачите, змінене розташування, тобто біля Type-C у нас є кондьор, біля резистора там має бути конденсатор, його там немає. Чи там, де ось у нас резистор R205, у нас там має бути кондьор. Ось балансир в нас 3S 1 А, плата зарядки. Ось як ми бачимо, можна собі роздивитися всі мікросхеми. Все чітко, відповідно, можете собі зі світлом погратися, з фокусом погратися. Вирішив просто побавитись та вам показати. Тому що все ж не мав часу собі пороздивлятися. Ну, часом буває, що те підеш зробиш, те, і відповідно по електроніці не вистачало часу просто собі посидіти, подивитися. Вам навів приклад смаколиків. Ось чітко все можна роздивитись, тому цей мікроскоп рекомендую.
Всім доброго вечора. Я хочу вам показати просто IP-шку. Ви скажете, що тут такого? Дивіться, оце нова версія. Бачите, яка мікросхема затерта, яка полірована, як тут нацепили, що ось ніяк не видно маркування мікросхеми. В цій частині в нас мав бути конденсатор, тут резистор, тобто вона повністю змінена. Вона виходить не на 3 ампери, а на 2. Тепер дивіться, покажу вам оригінальну, ну, більш-менш оригінальну. На цій, принаймні, видно мікросхема IP2312. Зараз я вам сфокусую. Ви собі просто побачите. І саме цікаве, що, здається, купляв одного того самого продавця. Але ось. Бачите? Ну ось я зробив фото, а ось які відмінності. Ось вам для порівняння.